Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні ми готуємо картопляні пампушки. Вони можуть їсти їх можна із юшкою, із бульйоном, із варенням, із повидлом, із сметаною. З чим хто забажає, можна їсти. Ці пампушечки дуже, дуже такі ніжні пампушечки. Дивіться, які пампушки. От. От дивіться, які пампушку любу берете. Вона така, що просто беру з долини, аби було легше. Дуже смачні і дуже прості, дивіться, які. Дуже прості у приготуванні. Так що давайте будемо готувати.
Тепер до тої юшки будемо готувати пампушки. Такі ріп'яні пампушки. Тут поклали ми 5 ріп, заливали 1,5 літри води, клали варити. Тоді трошки відливали воду, бо то вона би кілько багато не варилась. Вона зварилася, ми її потовкли, файно поколотили. Тепер додаємо всієї водички. Отак. І будемо місити кісто. А діто так будемо місити кісто. Тепер я виливаю сюди, у мельничку. Отак. Тут є 1,5 літри води.
Всьої рідини.
Всьої рідини. А діто так. Будемо ще сполочимо трохи. О, отак.
То все ви встругали 5 ріп
5 ріп, устругалося такої трошки більшої.
і залили.
І на 1,5 літри води.
Ага.
1,5 літри води залили, воно покипіло трохи, тоді відолілося трохи тої води, аби простивала і аби рібка сі варила.
Аби простивала.
О, тепер ми все зливаємо.
Ага.
Соли тут не треба, бо сіль.
Коли варилося, то ви давали, так?
Бо соли ми давали, як сі варило. Все.
Це не горяче? Ну,
Та трошки таке і тепле, я знаю.
то може найтрошки.
Може, найтрошки простине ще.
Ну, то найпростиває, відтак будемо.
А відтак будемо. Тепер до цієї рідини додаємо 50 грам дріжджі. Колись дріжджі не було, то баба давала такої закваски, що хліб квасила. І того давала трохи тої закваски, аби воно кисло. А тепер є дріжджі, та й розмиваємо дріжджі. О, І будемо місити таке туге кісто, і будемо класти на 1,5 години, аби воно кисло. І тоді будемо виробляти тут пампушки, на оливі жарити. А далі ми скажемо ще, що треба буде. То ще не розмила дріжджі. Розмити треба дріжджі. Цілком, аби се розмило. О. То все ріп'яні будуть такі пампушки. Все тут не рібка се варила, така стругана. І такі будуть ріп'яні пампушки. Тепер будемо місити.
Сипте, сипте всю, певно, муку, бо то рідини багато, я думаю, що піде.
Муки там, бо треба і таке туге кісто місити.
Ми вам скажемо, скільки піде муки.
Будемо зараз знати, кілько піде муки, як вже замісимо. Бо то рідини є доста.
От таке тісто.
Отаке кісто домішуємо. Таке би воно не дуже було таке забите. Отаке, аби отак, як візьмете отак, аби отак, пончики так, то те, пампушки на оливу.
Ми вам покажемо їх.
Ми як будемо вже їх жарити, ми покажемо.
І все кладеться на кільки.
На 1,5 години,
На 1,5 години будемо класти все замішане кісто.
аби воно, аби таке.
От таке кісто має бути трошки густовате, отаке во.
О, отако треба вимішати файно, і ви отак візьмете отак, і отак будете пампушки, де отак.
Дивіться, отакої. Трошки вимісити його трохи.
Будете так відтискати через.
Ми покажемо вам.
О, будемо жарити, бо поки два-три верну. Вже.
О, ось таке во кісто в нас вийшло. А ну, мам, показуйте, як ви робите.
Тепер будемо такі жарити, ну як то, пончики, пампушки, такі ріп'єні.
Пампушки такі ріп'єні.
А діто так, і отак, отак о. Так себе бере кісто жменьку
У руки треба вмочувати.
у воду, і отак во, і отак во, і отак відтискати на оливу.
І отак.
Такі пампушки жарити, а діто так.
Давайте я буду, мамо, тут. Давайте я.
Та де я знайшов це я, а потім будеш ти, бо ти молодіша, а я стара вже.
Добре, буде вже, буде так.
Буде, буде, буде.
Добре.
О, йой.
Ось такі то я пожарю.
Отакі будуть жарити пампушки, а де то такі? О, вони всі самі навіть у оливі перевертають. Та жариться
Як звичайні пампушки.
як звичайні пончики.
Отакі ми вже оде трохи нажарили.
Ну, йой.
Ось такі во пампушки будуть картопляні.
А де то так буде? О, отакі картопляні.
Я зараз нажарю сама.
На най собі нажарить, бо я.
Ось так смажиться, дивіться, тако ці пампушки. Отако. Отако просто треба і по чуть-чуть брати. Отако. О. Бачите як. І все не саме собі. Такі маленькі такі, хто які любить, може і великі, може і менші, і отак воно собі буде всі жарити. Дуже цікаво. Нас багато, ми одина намісили багато. О, отако. І виходять отакі пампушки. Ще раз показую. Ми вже з'їли пару. Отакі пампушки. Вони ще хрусткі такі. Зараз відійдуть. Я їх буду складати в каструльку. Намакаю чесничком зверху. Я їх в каструльку складаю. І тоді вам покажу, як нажарю. Ось скільки вийшло в нас пампушок. Крім того, ми ще багато з'їли, і з варенням їли. І то дивіться, які. Дуже, дуже чудесний рецепт. Це ще бабка наша, прабабка моя, готувала такі, але вона робила на заквасці. Такі клала кусочок тіста і до тіста додавала тоді картоплю, молотила так, колотила, відварювала, колотила і додавала, і клала, аби підходило. І з того робила мука, правда, була не біла, але була чи житна, чи то, може було трохи й білої, але було дуже добре. Так що підписуйтеся на наш канал, запрошуйте своїх друзів дивитися наше відео, коментуйте, лайкайте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будьте здорові, миру всім нашій Україні, до зустрічі!